Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і мене звати Семен Остапов. Я адвокат з багаторічним досвідом роботи, і сьогодні ми поговоримо з вами про одну з таких доволі складних та насправді дуже важливих речей, які мають бути у будь-якому, скажімо так, освіченому суспільстві. Це право на захист, скажімо так, прав споживачів. Захист прав споживачів в основному регулюється статтею четвертою відповідного закону України про захист прав споживачів, та базові права споживачів включають в себе у випадку придбання якоїсь продукції, так, або отримання за певними угодами будь-якої продукції, навіть купівля продуктів в супермаркеті. Споживач, перш за все, має право на, по-перше, це якість товарів та послуг, тобто вони мають бути якісними, а якщо ми кажемо про послуги, то вони мають бути надані професіоналами, тобто особами, які мають відповідні ліцензії, відповідні знання і відповідний досвід. По-друге, це інформація про товар та послугу. Тобто ви маєте право отримати всю необхідну вам інформацію про товари та послуги, які ви хочете придбати або замовити. Якщо вам відмовляють в наданні такої інформації або починають якось дивно реагувати на ваші додаткові запитання стосовно, можливо, ліцензій, стосовно, можливо, порядків оплати, стосовно, можливо, того, з кого, наприклад, там будівельна бригада складається, вам варто замислитись стосовно того, чи не хочуть ці люди порушити ваші права, а й взагалі, можливо, якось ввести вас в оману, і, відповідно, це поставить під ризик вас, ваші гроші, ваші сили та вашу енергію, відповідно. І, по-третє, це, відповідно, обмін та повернення товару. Друзі, тут варто зазначити, що саме товар може бути обміняно або повернуто. Чому? Тому що послугу фактично ви не можете там повернути, так, щось таке. Ви можете або прийняти послугу за актом прийняття прийому передачі наданих послуг, або не прийняти, зазначивши недоліки, які містить така послуга, наприклад, так, тобто, якщо вам, наприклад, надали неправильну консультацію чи неповну консультацію, чи ви почали перевіряти, зрозуміли, що консультація не згідна нормам законодавства, так. І, відповідно, ви маєте право повернути товар та повернути за нього гроші протягом двох тижнів. Ви маєте право обміняти товар, якщо він вам не підійшов, наприклад, розмір там, не знаю, туфель не підійшов вам, так? І, по-третє, відповідно, ви маєте право взагалі сказати, що, слухайте, мені це не підходить, я не хочу, там, поверніть мені гроші, так? Це потрібно зробити протягом двох тижнів, та, відповідно, ви маєте пам'ятати, що товар має, ну, скажімо так, мати товарний вигляд. Тому що якщо ви, наприклад, придбали, там, не знаю, телефон, розбили його, побили, прийшли і сказали, слухайте, мені це не підходить, ну, зрозуміло, вам якби скажуть, що слухайте, ви вже нанесли певні ушкодження цьому телефону, перше, п'яте, десяте, ми вам нічого повертати не будемо. Ось, е, далі, про що ми поговоримо? Варто поговорити про те, відповідно, що ж діяти, якщо Е, як діяти, точніше, якщо ваші права порушуються, тобто ви бачите, що є порушення прав, вам дають якісь незрозумілі, неправомірні відмови в обміні, поверненні тощо. По-перше, вам потрібно звернутися краще особисто до надавача послуг або продавця та намагатися вирішити проблему, скажімо так, малою кров'ю. Чому? Тому що багато людей, багато моїх колег кажуть про те, що ось потрібно там іти до суду і все. Насправді, друзі, саме простий та саме безболісний для всіх сторін шлях, у тому числі для особи, яка має претензії, це, скажімо так, намагатися вирішити цю ситуацію у позапретензійному та позасудовому порядку. Тобто обговорити все, пояснити ситуацію, знайти якісь точки зіткнення, так, і вирішити це миром. Тому що так швидко, так майже безоплатно і так буде простіше для всіх. Друге, якщо питання не вирішене, ви маєте право піти по інших шляхах. Перший шлях – це, відповідно, звернення до Держпродспоживслужби. Держпродспоживслужба, вона займається усіма абсолютно питаннями з приводу захисту прав споживачів. Це у тому числі, якщо, наприклад, ви поїли в ресторані неякісну їжу та отруїлися, це також їх компетенція. Якщо, наприклад, вам продали якийсь товар, який, ну, скажімо так, не має тих е, ознак, які він мав би мати, цей товар, так, і вам відмовляють його там повернути, обміняти тощо. Для звернення в Держпродспоживслужбу ви можете звернутися до Держпродспожив, вибачте, служби міста або, відповідно, району, якщо така утворена там, де ви проживаєте. Краще це робити за місцем перебування особи, магазину, надавача послуг. Чому? Тому що тоді у них не буде можливості сказати вам, це не наш район, ідіть кудись ще. Тому варто звертатися туди. Інше питання – це коли інший шлях, скажімо так. Коли згідно статті двадцять другої Закону України про захист прав споживачів ви можете звернутися до суду для захисту своїх прав. Так? Друзі, цей шлях також, він ефективний доволі таки, але він, якщо ви наймаєте адвоката, якщо ви йдете по такому шляху, він доволі дорогий для вас буде, по-перше, і по-друге, він буде дуже довгий, тому що наразі, зараз за своєю практикою можу вам сказати, що лише перша інстанція в суді, тобто перша, їх загалом три, займає, ну, десь півроку. І півроку – це дуже оптимістичний погляд, так? Тому що загалом може справа, якщо там десь там суддя там, не знаю, захворів, його звільнили, він був люстрований, що ще, то відповідно ви можете чекати розгляду вашої справи рік і два, і буває таке, що три і більше років. Тому якщо ви все ж таки хочете звернутися до суду, це ваша остання ступінь, скажімо так. Чому? Тому що це ви маєте розуміти, що дуже дороговартісний та дуже-дуже довгий процес, що вам просто після того, як він закінчиться, вам не потрібно буде вже нічого, скажімо так. Тобто це не та категорія спорів, в якій потрібно йти до суду, так, і вирішувати щось через суд. Тому я вважаю особисто, що Держпродспоживслужба, вона, скажімо так, більш, ем, більш ефективна, тому що вона займає набагато менше часу. Навіть якщо вони кажуть, що ви звернулися, так, в порядку звернення громадян, і фактично це є зверненням громадян, вони мають відреагувати протягом тридцяти днів. Але загалом, якщо дійсно є підстави вважати, що ваші права були порушені, ви надали відповідні докази у тому числі, то, звісно, це буде відбуватися подекуди швидше у будь-якому разі. Тому все ж таки рекомендую вам в такому випадку звертатися до Держпродспоживслужби. Також, що варто розібрати? Одним з елементів захисту своїх прав є саме подання претензій. Що таке претензія? Це письмовий документ, який, відповідно, кладе на папер ваші, скажімо так, ем, скарги на продукт, на продавця тощо, і ви формуєте його та скеровуєте до такої особи різними шляхами. Про те, як правильно писати претензію та чому це дуже важливо в процесі відстоювання своїх прав, якщо все ж таки ваші права, як права споживача, були порушені, дивіться у наступному відео. Я буду дуже вдячний вам за лайк, підписку на мій канал і пишіть ваші коментарі з питаннями, якщо такі у вас є. Побачимось!